Привіт, я Віталій Павленко, а це програма Talespire для створення 3D-просторів і проведення в них ігор настільних рольових. І зараз хочу вам розказати про дещо цікаве. Є декілька інструментів в цій програмі. Якщо їх поєднати разом, то може вийти цікава штука. Може, тому що це поки теорія, сам я особисто цього не робив, чи робили це інші, я не знаю. Є у нас намет. От до нього підійшов якийсь персонаж, якийсь напіворк-чарівник. І що можна зробити з персонажем? Точніше, як з намета зробити персонажа. Вмикаємо спеціальний режим Master Overlay, Game Master Overlay. І тут така кнопочка хоп, перетворити props на фішку, на мініатюру. Саме props, не архітектурний об'єкт. Опа! І ваш props, в даному випадку намет, став персонажем. Ви скажете, ви розповідали Віталію Вікторовичу про цю штуку. І що тут дивного? А дивного тут дійсно нічого нема, але є ще один інструмент Morphs, який дозволяє морфувати мініатюрам у щось інше. Я натиснув праву клавішу на мініатюру, обрав Morphs, і тут з'явилася така менюшечка додаткова, рядочок. Що ми можемо робити? Ми можемо сюди додати демона, правою клавішею тягнемо, Драгонфолка якогось додати, Целестіала додати, що ще, Х'юмана якогось додати. От. І навіть андеда можемо додати якогось. І що виявляється? Виявляється, що приходить напіворк до намета, а той хопа і перекидається на демона або на драгонфолка. Драгонфолка, да? Або на людину, античного воїна, або на андеда якогось, хто це такий.
Тітка зомбачка якась. Або стає янголом. Ту-ду, целестіалом. Якщо бути точно. І вже це зовсім інша історія виходить. Але, скажете ви, Віталій Вікторовичу, а толку від вашого намета, якщо одразу видно, що це фішка, одразу зрозуміло, що будуть неприємності. Або приємності. Коротше, щось буде. Що ж робити? Теоретично можна зробити ось що. Бачите? Я підготував заздалегідь варіант. Тут кентавр цієї історії підходить до намета. І ніби все нормально, але ні. Ми тут заготовили намет фішку. І у нього теж є хопа, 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 фея і так далі. І у нього є оп, невидимість. Ми зняли невидимість. І фея. А це прибрали. Хоп. Оп, пардон. От так от. І замість намета якась штука. Теж так собі, можна сказати, варіант. Але принаймні момент сюрпризу буде збережено. Раптовість. Так що так от. Можливі і такі сюрпризики. Про висоти буде відео пізніше. Але буде, я сподіваюся. <laughs> За сім дозвольте попрощатися. Дякую, що дивилися. Па-па.